У мої обов'язки входить підтримання публічної безпеки і порядку на території Калуської територіальної громади, а саме в селі Голинь, де я є призначений на цю посаду поліцейського офіцера громади. З відкриттям цієї станції з'явилось дуже багато функцій і можливостей працювати на віддалених куточках. Якщо відділ поліції знаходиться в місті Калуш, то з відкриттям цієї поліцейської станції я можу швидше реагувати на повідомлення людей, на звернення, на їхні буденні ситуації, оскільки моя посада – це є така посада різно широкого спектру. Поліцейська станція працює з дев'ятої години до вісімнадцятої нуль нуль повинна працювати. Поліція загалом працює двадцять чотири на сім, тобто до мене можна зателефонувати в будь-якій годині дня і ночі, я піднімлю трубку, допоможу людині, проконсультую в залежності від її ситуації. Дане село має близько п'яти тисяч мешканців. Ситуація в селі наступна. Через село Голинь проходить траса міжнародного значення Ен десять. На даній ділянці дороги, а саме в селі Голинь, дуже часто водії транспортних засобів перевищують швидкість руху транспортних засобів, в результаті чого створюються як аварійні ситуації, так і Д Т П, ну, з потерпілими, ну, з травмованими, можна сказати, з померлими навіть. Хочеться в подальшому щось змінити в селі Голинь, а саме ввести якийсь безпековий проект з подальшим встановленням в селі Голинь, в центрі села Голинь, камери швидкості або світлофору. Для того, щоб люди себе почували в безпеці ще більше і переходили дорогу безпечно.
Десь, напевно, більше року тому, коли ми приїжджали в це приміщення, так, ми продивилися, приміщення практично, ну, було непридатно навіть для проживання, для проведення певних заходів. Так, тут коли знаходилася колишня просвіта, так, вирішили все ж таки, що це є найбільший старостинський округ нашої громади, так, воно досить віддалено від міста. І, не дай Бог, стається якийсь випадок, ну, час, наприклад, спрацювання досить таки, ну, великий. Так. Відповідності, була хороша ідея зробити тут поліцейську станцію, так, це приміщення відремонтувати. Просвіті ми запропонували інше приміщення, яке знаходиться в, е, в приміщенні, де знаходиться якраз адміністрація Голинського старостинського округу. Ну і тут на протязі там майже року, ну трошки майже менше, робилися роботи. І сьогодні чудова якраз ця нагода сталася, що ми відкрили цю поліцейську станцію, тому що вона дійсно потрібна. Якраз Василь Васильович, якраз який її очолює зараз, так само, ну він е, староста Стівка Калуського старостинського округу, а так само, поки воює староста Кушлик Тарас, так, він якраз так само взяв і під опіку старостинський Голинський округ.
Староста виконує функцію безпосереднього зв'язку між людьми і владою міста, і всі питання, які проходять, це проходять через старосту. Дуже важливо, що буде такий допоміжний інструмент, допоможна людина, як офіцер громади, який також буде підтримувати округ порядку, буде вислуховувати людей, приймати людей і оперативно вирішувати всі питання, які будуть виникати у даному окрузі. Округ великий, але ми справляємося, з Мішою ми вже працюємо довший час. Надіємося, що співпраця буде міцною, надійною, оперативною. І головне, щоб люди наші були задоволені і щасливі.